Ірина Омельченко, Тюхтій. Максим обожнював свою маму. Люба була гарною жінкою, мала спокійну та лагідну вдачу. Була чудовою донькою, люблячою дружиною та мамою, гарною господинею. Життя так склалося, що батьки Люби пішли за межу чи не відразу після народження свого такого бажаного єдиного онука. А невдовзі пішов і чоловік, знайшов іншу, покохав, і що тут вдієш? Після цього змінився і характер Люби. Вона стала сумна, плаксива, почала всього боятися хвороб, можливого безробіття, безгрошів'я, спілкування, словом, боялася жити. Зайвий раз жінка не хотіла виходити з дому, хіба що на роботу, в магазин і погуляти із сином. Найбільше Люба любила вечори. Вона була вправною рукодільницею, свого часу мати навчила. То плела панчохи чи інші речі на замовлення, вишивала скатертини, шила якийсь дріб'язок, а маленький Максимко ж завжди з мамою, завжди поруч, то й удався в неї. Коли настала пора йти до дитячого садка, то проходив ледве зо 2 місяці, а потім ні за що. Як тільки Люба не вмовляла, а малий щиняв такий лемент, аж заходився від плачу. Тож довелося жінці домовлятися з літньою сусідкою, щоб дивилася за дитиною, поки Люба була на роботі. А вже школа – то було ще те випробування. І мати, і батько вмовляли сина, що в школі цікаво, будуть у нього друзі, знання, і взагалі, як це не вчитися, а як потім жити, де працювати, насилу вмовили. Мати проводжала сина, а забирати не могла, бо ж треба було працювати. Малий у школі боявся всього – дітей, вчителів. А діти ж бувають такі жорстокі. І Люба, і її колишній чоловік постійно ходили до школи, бували на всіх зборах, заходах, та ніщо не допомагало. Максим почувався там чужим. Батько наполіг, і син почав ходити до шкільного психолога, щоправда, швидко припинив ці заняття, нічого не дають. Йому не цікаво. Що далі вчився, то гірше почувався в освітньому закладі. Люба, яка працювала продавчинею, стала прибиральницею, щоб мати більше вільного часу для сина. Бо вже не тільки проводжала до школи, а й зустрічала, від чого ще більше насміхалися учні. Максима у школі постійно били, шпиняли, ображали. Люба до вчителів ходила, до батьків, ті намагалися допомогти, та марно. А у старших класах якось так віддохопилили хлопця, що довго лежав у лікарні, а потім ходив із ціпком. Неповнолітніх хуліганів притягли до відповідальності, та ж легше Максимові не стало.
Після закінчення школи, а Максим і на випускний не прийшов, хлопець пішов на роботу до крамниці, де все життя працювала Люба. Мама також повернулася. Працював хлопець сумлінно, був чемним і послужливим. Після побиття трохи кульгав, хоч майже непомітно, тож до війська не взяли. Вечори проводив удома з мамою. Вона й далі захоплювалася рукоділлям і сина привчила. Тож він умів шити, вишивати, плести, як і в дитинстві його найулюбленішим місцем, а основне безпечним, була велика м'яка тахта у вітальні. Тахта була вкрита таким гарним теплим пледом, що його зв'язала ще покійна бабуся, а ще на тахті було безліч вишитих і вив'язаних подушок. Хлопець любив там проводити довгі затишні вечори поряд із мамою. Батьки переймалися подальшою долею сина. У тата на той час була інша сім'я, двоє дітей, то він завжди запрошував Максима до себе, намагався здружити його з братиком і сестричкою. Максим батькові не перечив, іноді приходив. Проте за найменшої нагоди поспішав додому, до матері, на тахту, до рукоділля. Декілька разів Люба намагалася познайомити сина з дівчатами. Мати не хотіла, щоб син залишався одинаком, та от далі за знайомство не заходило. Максим був у зрілому віці, коли Люба пішла з життя, важка хвороба. До честі батька Максима треба сказати, що він завжди допомагав колишній дружині та синові. Коли Люби не стало, пропонував хлопцеві пожити в нього, відмовився. Він усе вміє – прибирати, готувати, прати, прасувати, а головне, що звик до свого житла, де все нагадує йому матір. З пані Мариною Максим познайомився випадково. Взагалі жінка була досить відомою в місті, мала власний магазин, яким керувала залізною рукою. А вже норов у жінки був голосиста, наполеглива, а коли їй треба, ще й набридлива, чванькувата, пихата, зарозуміла і брутальна. Жила разом із донькою, розлучена була вже довгенько, а хто б із чоловіків її міг витримати? Пані Марина прийшла у справах до директора магазину, де працював Максим. Був кінець робочого дня, тож пані просила Максима допомогти їй завантажити клунки в автівку, поїхати з нею і перенести все до її магазину, а потім вона підвезе його додому. Максим же слухняний та поступливий, то й одразу погодився. У магазині пані Марини вже нікого не було, тож норовлива пані затягла чоловіка в підсобку і там усе й сталося.
Марина підвезла ошелешеного Максима, висадила десь за квартал від його будинку і наказала тримати язик за зубами, бо інакше йому буде погано. Максим згідливо кивав головою, він нікому нічого не скаже. Відтоді й почалися їхні стосунки. Зустрічалися тоді, коли хотіла Марина, стільки, скільки хотіла, і там, де вона хотіла. Усе тримали в суворій таємниці. А нащо такій блискучій красуні, такою ж себе вважала Марина, щоб люди знали, що поруч із нею такий тюхтій. Інакше свого коханця жінка й не називала, проте й не покидала, безвідмовний. Як чоловік здоровий і її влаштовує, ніколи нічого не просить і не вимагає, а в неї потреби, тож треба їх задовольняти. Максим був ошелешений новими стосунками, а ще йому вони були, скажімо так, приємні, то чого відмовлятися. До того ж вечорами він був у себе на своїй улюбленій тахті. Так тривало декілька років. Аж у своєму магазині Максим почув розмову, що Марина продає свій магазин і планує з донькою їхати жити за кордон. Максим задумався, а вони ж декілька місяців не бачилися. Так інколи й раніше бувало. Молодик не хвилювався, проте тепер стало якось неприємно, він почувався ображеним. Використала і кинула, а мати ж завжди йому казала, що не можна дозволяти себе використовувати, та ще й так образливо кидати, без пояснень, скільки ж він може терпіти. Максим вирішив зробити те, чого ніколи собі не дозволяв. Він прийде до Марини додому, і вони матимуть розмову. Чоловік довго готувався і ніяк не міг наважитися, а основне – визначитися, що ж говорити, щоразу думав про різне. Може, Максим би й не наважився ні на візит, ані на розмову, якби не почув, що Марина таки продала магазин і готується їхати. Тоді й набрався духу. А для себе вирішив. Хай вона все скаже, а залежно від того і далі розгортатиметься розмова. Прийшов, подзвонив у двері. Марина відчинила відразу, здивовано округлила очі, проте миттю опанувала себе і швидко втягнула його у квартиру. У кухні злісно зашипіла просто в обличчя. «Чого приперся? Донька вдома? Спить! І взагалі, хто тебе чекав, тюхтію?»
Жінка не давала й слова чоловікові сказати, принижувала, ображала, штовхнула, і він не витримав, штовхнув її, сильно штовхнув. Від несподіванки Марина поточилася, впала, вдарилася головою, важко осіла на підлогу, а чоловік завівся, от він зараз їй покаже. А тут з кімнати голос доньки. «Мамо, це ти? Щось сталося?» Чоловік почув кроки. Донька йшла до кухні. Ще й сам не зрозумів, що робить, та метнувся до плити, схопив сковорідку і заховався за дверима. Дівчина зайшла до кухні і кинулася до матері, а Максим вискочив за дверей і сильно вдарив дівчину по потилицю, потім іще. Коли отямився, то жінки вже не дихали. Сидів у їхній квартирі до темряви, потім обережно вийшов і тихенько прочинив за собою двері. Ні в під'їзді, ні у дворі нікого не було. Йшов додому і думав, а чи хтось бачив, як він ішов до Марини, ніби ж нікого не зустрічав. Прийшов додому, зварив міцного чаю, чекав, от-от по нього прийдуть, та ніхто не приходив. На роботі теж ніяких розмов. Розмови почалися десь за тиждень. Сусіди почули запах із квартири та викликали поліцію. Максим розмови не підтримував, лише слухав. Усіх дивувало те, що в помешканні було багато цінних речей, коштовностей, грошей, проте злодій чи злодії нічого не взяли. Якесь дивне вбивство, з якою метою? Максим потерпав від цих розмов, проте відмовчувався, як і завжди був тихим і сумирним. Згодом розмови стихли, і Максим почав заспокоюватися. Він не винен. Вона його скривдила, принижувала, тож сама в усьому винна. Донька не пощастило їй. Та ж він не хотів. То все сталося, як сталося. Їм не допоможеш, а до буцегарні він не піде. Він там і дня не витримає. Згодом узагалі почав казати собі, що це не він і що це не з ним було. Жив, як завжди, дім, робота, робота, дім, на роботі тихий, працьовитий і послужливий, із сусідами чемний та привітний, особливо з літніми людьми і дітьми. Сусіди ним задоволені, такий гарний сусід і добрий чоловік завжди допоможе, принесе, піднесе. Аж якби знали, що вже казати, ми самі себе не знаємо і не завжди знаємо, хто поруч із нами.